Доброго дня! Продам решітку переднього бампера або так звану решітку радіатора. Це є Volkswagen T п'ять Multivan рестайлінг джі пі-шний з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Це є рестайлінг. Ось так виглядає дана запчастина. Щоб не переживали, ось на вигляд можна сказати, що це як отломано, але це на дійсності воно так має бути. Це на всіх машинах так є. Це не отломано, це спеціально зроблено угол такий. Так само з іншого боку. І на вас на машині теж так само буде. Такий угол. Запчастина в ідеальному стані, без дефектів. Тріщин, пайки і тому подібного тут немає. Запчастина ціла, без дефектів. Кріплення всі цілі. Кріплення всі цілі, і зараз покажу з обратної сторони.